Важливо. А не витикати, чіплятись за фразу «хто громадянин, хто не громадянин». Якщо генерал Буданов, який сам зі зброєю в руках вибігав, так би мовити, не одну сотню кілометрів по полях, говорить про громадянина, то для людини в погонах громадянин той, хто стоїть за спиною у людини в погонах, у людини, яка боронить свою країну. Той, хто допомагає, а не ставить палки в колеса. Оце принциповий момент, який чомусь почали експлуатувати. Я розумію політиків, які весь час хочуть зіткнути одну частину військових з іншими лобами, щоб військові між собою сварилися, зверху сиділи політики і ставили оцінки діям військових. Ніфіга.